Мої любі. Всім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, мої любі друзі, сьогодні я хочу поговорити про матч, який відбудеться вже завтра о двадцять другій нуль нуль. Ліга Чемпіонів, мої любі друзі, повертається. Мадридський грант у себе вдома на Сантьяго Бернабеу буде приймати німецький Штутгарт. Дуже цікавий поєдинок, мої любі друзі. Та нас з вами очікує, поговоримо про мадридський Реал, про німецький Штутгарт. Ну і в кінці відео я поділюся своєю думкою, чого все-таки очікую я від даного двобою. Давайте розпочнемо ми з результатів команд останніх п'яти поєдинків. Очних зустрічей команд немає. Мадридський Реал зіграв в нічю з Мальоркою, перемогли Вальядолід три нуль, зіграли в нічю з Лас-Пальмасом один один, перемогли Реал Бетіс та перемогли Реал Сосьєдад. Дуже були прикрі втрати очок проти команди Мальорки та Лас-Пальмасу. В принципі, я вважаю, що мадридський Реал все-таки мав більше гольових моментів. Дуже багато моментів команди Карло Анчелотті не реалізувала, тобто команда могла і перемагати. Ось, але цього зробити не вдалося. Зараз мадридський Реал після п'яти турів у іспанській Ла Лізі команда зараз іде на третій позиції. Чинні чемпіони Іспанії мають одинадцять залікових балів, у Атлетико Мадрид, до речі, також одинадцять балів, але каталонська Барселона є лідером іспанської Ла Ліги, п'ятнадцять залікових балів у підопічних Ганс Дітера Фліка. До речі, мої любі друзі, Брахім Діас пропустить матч. На превеликий жаль, три місяці. Ось, буде відсутній Брахім, дуже хороший футболіст, людина. Побажаємо йому скорішого одужання. Ось, отримав він травму в матчі з Реалом Сосьєдадом. Едуард Камавінга не зіграє, Рамон не зіграє, Давід Алаба, Дані Себальйос не зіграє. Ось, а до речі, по Джуду Беллінгему, чесно слово, не знаю, можливо, Джуд буде присутній, як мінімум, в заявці команди на завтрашній поєдинок. Джуд Беллінгем. Ось, якщо я не помиляюсь, то з командою вже тренується. Ось, то, можливо, навіть і Джуд Беллінгем потрапить до заявки. Нагадаю, що Джуд Беллінгем також отримав травму у серпні, правда, місяці. Ось, ну, Джуд Беллінгем іде, скажімо так, на одужання. А, у Штутгарта, до речі, Нарті не зіграє, Стергіо, Крец, Гик, Аль-Дахіл. Ось, якось так. Давайте, мої любі друзі, тепер поговоримо про німецький Штутгарт. Що це взагалі за команда? Ну що, Штутгарт розпочав з поразки від Фрайбурга. Не надприємний початок, один три команда поступилась. Потім перемогли п'ять нуль Пройсен, нічия з Майнцем три три. Перемогли Кайзерслаутерн чотири один.
Перемогли Гладбахську Борусію в останньому матчі за рахунком три один. І, в принципі, команда виглядала доволі таки потужною по гольовим шансам. Та взагалі дуже цікавий поєдинок був проти Гладбахської Борусії. Взагалі не слід забувати, що Штутгарт взагалі завершив сезон двадцять три двадцять чотири на другу позицію, якщо всі говорили про Байер, неймовірний Байер, у якого нуль там поразок, чинний чемпіон Німеччини. То ще Штутгарт стала командою відкриттям, випередили Баварію, Томаса Тухеля ще на той момент часу набрали сімдесят три бали. Просто, просто в якихось неймовірних кондиціях був Штутгарт, сім поразок, чотири нічиї та двадцять три перемоги. Ось, і Штутгарт виглядав доволі таки потужно. І, до речі, в матчі там з Баварією Штутгарт виглядав потужно, і в матчах з тим таки Байером Штутгарт виглядав доволі таки потужно. В новій компанії двадцять чотири двадцять п'ять. Після трьох турів у команди лише чотири залікові бали. Ось одна поразка, одна нічия та перемога. Тільки початок сезону. Звичайно, що Штутгарт, мені взагалі подобається в те, в який футбол грає команда Штутгарт. Грають вони в доволі таки цікавий атакувальний футбол. І справді, за цією командою дуже цікаво спостерігати. Команда дуже атакувальна, ось, постійний пресинг, тиск на суперника, неймовірний пресинг застосовується команда тут. Проти Штутгарта мадридському Реалу, я думаю, що точно легко не буде. От, незважаючи на те, що мадридський грант е- є фаворитом е- перед, перед е- матчем зі Штутгартом. Команда грає на Сантьяго Бернабеу, Реал Мадрид один з головних претендентів на титул ось, Ліги Чемпіонів, де й не тільки. Ось, але Штутгарт може дати бій мадридському Реалу. Штутгарт, ще раз вам кажу, дуже цікава команда. Дуже цікава команда. Мадридський Реал, мої любі друзі. Ось була нічия, ще раз нагадаю, з Мальоркою та з Лас-Пальмасом. Але ще раз, мої любі друзі, я вважаю, що в тих матчах мадридський Реал мав все-таки більше очок збирати. Все-таки команда в кожному матчі створює дуже вдосталь моментів. І в останньому матчі проти Реала Сосьєдада якраз мадридському Реалу легко то не було. Сосьєдад обстріляв каркаси воріт, стійки. Ось Реал десь трошки витерпів свої голи, забив. Команда є хар... характер, дуже хороший характер. Реал вміє терпіти, а потім здобувати своє. Ось.
Якось так, мої любі друзі. Ну, а Штутгарт, нагадаю, Гладбахську Боруссію переміг три один. Абсолютно по ділу, шість гольових моментів. Штутгарт дуже багато моментів створює. Також, ну, я очікую, мої любі друзі, дуже цікавого матчу. Тобто, я думаю, що обидві команди заб'ють. Однозначно, моя думка, те, що обміняються команди голами. Це моя така думка, мої любі друзі. А другий мій прогноз, я все-таки віддам перевагу мадридському Реалу. Знаєте, в мене є таке відчуття, що підопічні Карло Анчелотті, ну, як мінімум, не програють у завтрашньому матчі. До речі, друзі, нічию я виключати тут не буду. Штутгарт може зачепитися. Я пам'ятаю матч мадридського Реала рік тому проти Уніон Берліна, коли мадридський Реал там на останніх секундах виграв перемогу за рахунок голу Джуда Беллінгема. Штутгарт може зачепитись за очки, тим більше це перший тур. В принципі, Штутгарт от може здивувати суперника. Тим більше команди ще не грали, тому Штутгарт може цим скористатися. Звичайно що. Тому нічого виключати не буду, але думаю, що мадридський Реал тут не програє. Може бути нічия, наприклад, один один, або перемога мадридського Реала, там, наприклад, з рахунком два один або три один. Але моя основна думка, обидві команди заб'ють, та мадридський гранд, як мінімум, не програє Штутгарту завтра. Що думаєте, до речі, друзі, ви? Напишіть, мої любі друзі, свої думки в коментарях. Я вам, друзі, дякую за увагу. Хочу побажати вам тільки добра та щастя. Бережіть себе, мої любі друзі. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.